Вітаю, добрий день. Мене звати Кучерява Людмила, вчитель Сокирянського ліцею. Сьогодні я маю честь з вами поспілкуватися. Моя педагогічна ідея – застосування теорії мультиінтелектуальності. Ми будемо з вами виконувати практичну роботу, адже в практиці можна швидко удосконалити свої набуті знання. Попрацюємо з різними видами джерел, писемними, візуальними, з картами, графіками. А найголовніше, ми маємо подорожувати з вами в минуле. Історія – це є подорож у минуле. Історія – це не лише дати, події, це драма, мистецтво, трагедії, слова, простір, звуки і навіть рухи. Сьогодні ви будете журналістами і одночасно агентами часу. Я буду вашим головним редактором інтернет-видання. Результатом роботи це буде наше з вами дослідження і висновки. Кожна група, а сьогодні ми будемо з вами працювати в групах, отримає свій кейс із завданнями. Для потрапляння в портал ми маємо з вами виконати перше завдання – розгадати кросворд. Отож, розпочнемо. Вправа кросворд. Якщо ми з вами його розгадаємо, то ми зрозуміємо, в яку епоху ми з вами потрапили і хто буде основною історичною персоналією на сьогодні. Прошу вас бути активними. Ну що ж, розпочнемо. Вам все видно, я мушу перепитати. Є зворотній зв'язок?
Так, все видно.
Так, все видно. Отож, перше питання. Країна, воно у нас іде по горизонталі. Країна, з якою Українська Народна Республіка підписала союз у 1920 році. А чому третє питання? Вибило у мене третє питання, хвилиночку. Назва періоду слабо контрольованої директорії влади на місцях керівників військових формувань кінця 1918-го, першої половини 19 років. У вас є відповідь? Ще раз. Назва періоду слабко контрольованої директорії влади на місцях керівників військових формувань кінця 18 століття і першої половини 19 століття. Я можу вам підказати.
Отаманщина у нас. Ідемо далі. Далі. Питання під номером 2. Орган, який очолив Петлюра після відставки Володимира Винниченка.
Директорія.
Пробуємо. Не чую.
Директорія.
Директорія. Молодці. Так, ідемо далі. Наступне наше питання. Буде питання у нас 4. Назва історичного регіону України, який за умовами Варшавської угоди мав перейти під владу Польщі. Назва історичного регіону України, який за умовами Варшавської угоди мав перейти під владу Польщі.
Галичина.
Галичина. Дякую. Галичина. Так. Питання, ну давайте п'яте. Назвіть ім'я Пілсудського. Андрій у нас активний. Вадим. Юзеф. Так. Дякую. Ну, і залишилося у нас декілька. Шосте питання. Прізвище генерал-хорунжого армії УНР, одного із творців «Дива на Віслі», який відмовився приймати нагороду Польщі. Безручко, допоможу вам. Безручко, безручко. Так. Ну що? Сьоме. Назва блоку, за допомогою якого розраховувала українська влада в боротьбі проти Червоної Москви. На кого розраховували вони? Ну. Давайте я вам допоможу. Ну?
Антанта.
Антанта. Дякую. Антанта. Ну і давайте до першого запитання. Перше запитання. Да? Країна, з якою була підписала Союз Українська Народна Республіка в 1920 році. Ну, я думаю, що тут вже дуже просто, да?
Польща.
Польща. І у нас з вами вийшло ключове слово. Давайте ми його назвемо всі разом.
Петлюра.
Петлюра. Петлюра. Петлюра. Дякую вам. Ви дуже були активні. Продовжуємо з вами. Ну що ж, якщо ми з вами говоримо сьогодні про Симона Петлюру, то дивно би було, якби ми його не побачили і не почули. Що ж би він би нам сказав, якщо би ми з ним зустрілися?
Юні українці з майбутнього. Я стою тут, у серці України, в Золотоверхому Києві, на Софійському майдані 22 січня 1919 року, у часі, коли Україна в єдиному пориві без поділу на схід і захід рветься до волі. Ми молода, але горда держава. Ми боремося не за владу, а за право бути собою, говорити українською, писати власну історію, молитися, як велить серце, і творити Україну, про яку мріяли наші прадіди. Ви прийшли в час, коли навколо неспокій, зрада, ворожнеча, але попри все жива віра у незалежність. Те, що для нас мрія, для вас, можливо, вже реальність. Та скажіть мені, чи бережете ви її, чи пам'ятаєте нас, хто нині ваші союзники у боротьбі проти нашого віковічного ворога та Московії? Чи виступаєте ви, мої нащадки, єдиним фронтом у боротьбі за соборну Україну?
Ну що ж, ми з вами почули послання, да, Симона Петлюри. Що ми можемо з вами сказати про цю епоху, до якої ми з вами повернулися? Дві, два, три слова, будь ласка, які можуть вас наштовхнути. А для того, щоб ви швиденько це все зрозуміли, да, я можу вам і підказати. Ну що ж, спробуємо. Епоха, в яку ми повернулися з вами. Ключові слова, які би ми використали з вами. Варшавську угоду. Можемо ми використати такий термін? Можемо. Отаманщина? Можемо. Роки, які ви би хотіли нагадати? 1920 ключова дата. Так, і ще. Симон Петлюра сказав 22 січня 1919 року. Що це за подія була? Попробує сказати мені хто? Андрій, Вадим, да, Аліночка, будьте активні. Це акт злуки Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. Україна стала єдиною державою. Дійсно, звісно, не надовго, але ця спроба українців, да, показала те, що ми є єдиним народом. Сьогодні ми з вами говоримо над темою портрет Симона Петлюри на тлі епохи. Параграф 16, сторіночка 110 підручника. Автор підручника у нас Віталій Власов і Кульчицький. Ми сьогодні будемо працювати в групах, отож я в чат вам надішлю завдання. На виконання завдання у нас з вами дуже мало часу. Але ж ми з вами суперагенти, ми можемо все. Отож, ми з вами працюємо. Ми будемо працювати з вами група 1 з візуальними джерелами, група 2 буде працювати із лінгвістичними джерелами, це писемні джерела, група 3 попрацює з хронологією, і група 4 спробує ближче познайомитися з Симоном Петлюрою і взяти в нього інтерв'ю. Ми об'єднуємося з вами у групи, да, у сесійні зали, якщо це зараз буде можливо. Так, я зрозуміла, сесійних зал не буде. Я вам закидаю в чат, ми знайомимося із завданнями і починаємо працювати. Завдання є перед вами. Завдання є перед вами. Ну, давайте почнемо з першого питання. Да? Розгляньте плакат, зробіть висновок, якими подіями вони присвячені, як радянська пропаганда показувала Симону Петлюру. Чому його звинувачували? Да? Спробуйте спростувати позицію пропагандистів. Якщо ви бачите. Так, будь ласка, перед вами є візуальне джерело, да, з яким ми можемо з вами працювати. Ви бачимо плакати, як Симона Петлюру показує радянська пропаганда. Які у вас думки? Будь ласка, поділіться зі мною, а я поділюся з вами своїми. Ну, активні. Так, як ви були на початку. Андрій.
Ну, вони його подають як зрадника українського народу, який віддав.
Як зрадника українського народу, добре. Як зрадника. Ще. Ще. Ну, тут навіть написано слово, да? Як його подають?
Як частину антибільшовицької коаліції, можливо.
Так, ще. Ще, молодець, ще. Ну, більше немає, да, у вас? З ким його, в зв'язках з якою країною його звинувачують, да? Пригадуємо. Ми сьогодні говорили про це. З Польщею, да? Про те, що він продав Україну Польщі, польським панам. Так, добре. Ну що ж, продовжуємо далі. Наступне наше завдання.
Будь ласка. Наступне наше джерело – це є спогади Євгена Чикаленка. Давайте спробуємо швиденько його опрацювати. Прочитайте джерело, хто є автором джерела, як автори ставилися до укладення Варшавської угоди, якою була ціна питання, як сучасники оцінюють цей крок Симона Петлюри. Ну, я залишаю на секундочку, читаємо. Так. У перший день пішов я до Симона Петлюри, щоб довідатися його, чи він від мене, власне, чув. Петлюра зараз же вийшов до мене у вітальню і запросив до кабінету. Враження Петлюри справив на мене втомленого, засмученого, якось пригніченого. На моє запитання, чого чи нащо ви з Левицьким мене викликали, він відповів, що їм взагалі хотілося б... Да? Ну, спробуємо. Як автор... Чого боявся автор цього джерела? Чого боявся? Написав його хто у нас? Євген Чикаленко. Чого боявся Євген Чикаленко?
Залишилось 5 хвилин.
І дякую вам. Євген Чикаленко боявся, щоб ця угода не нагадувала Андрусівське перемир'я. Ідемо з вами далі. Наступне наше запитання. Наступне. Що б ви запитали Симону Петлюру, коли б ви з ним зустрілися? Спробуйте змоделювати. Спробуйте змоделювати. Що би ви його запитали? Ви сучасники, що би ви запитали Симона Петлюру? Чому Польща? Перше, да? Чому союз з Польщею тисяча... Не чую, Вадим.
Можна було розказати висновок його дій і запитати, чи він вважає це доречним, чи все-таки помилкою.
Так, дякую. Ще запитання? Ще є запитання до Симона Петлюри? Подумайте над цим. І спробуємо ще одне запитання. Вмикається воно, Олександр Володимирович.
І давайте ми все ж таки виконаємо ще одне завдання. Перед вами ілюстрації подій. Ваша мета – скласти точну хронологію цих подій. Перед вами базарська трагедія, перед вами, якщо ви впізнали, Ризький мир, перед вами Варшавська угода, Юзеф Пілсудський, Симон Петлюра, і перед вами третій універсал події листопада 1918 року. Чи змогли би ви розставити ці події в хронологічній послідовності? Третій універсал. Дякую за відповідь. Далі у нас іде Варшавська угода, Ризький мир і Базарська трагедія. Другий похід, зимовий похід армії УНР. Льодовий похід. Ну що ж, сказати, що ви були дуже активні, я не можу, але ви дуже старалися, і я це дуже оцінила. Ми з вами, ви отримуєте домашнє завдання. Домашнє завдання вам буде у вигляді методу гамбургер, який ви маєте подумати і виконати вдома.